Дня. Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Але у нас сьогодні відсутня голова комісії. Які будуть пропозиції?
Пропоную Олександра Соловйова.
Хто за, прошу голосувати.
Одне.
Дякую.
Єдиноголосно.
Е, Так, шановні колеги, у нас сьогодні е, рекомендований порядок денний складається з шести питань. Е, Хто за те, щоб е, вони, вони у вас є, хто за те, щоб е, за основу прийняти, прошу проголосувати. Хто за? Так, всі одноголосно. Є якісь доповнення? Немає ні у кого, так?
Немає.
Е, Тому хто за те, щоб затвердити порядок, е, рекомендований порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Всі одноголосно. Е, На першому питанні у нас про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам старостинських округів. Доповідач Антонова Левченко Тетяна Михайлівна, е, секретар міської ради. Будь ласка, Тетяна Михайлівна.
Шановні колеги, е, відповідно до проекту рішення, прошу підтримати вас. У нас староста відповідно чинного законодавства один раз на два роки, я так вважаю, точно не пам'ятаю, піднімають, ну, ранги відповідно до чинного законодавства. Тому прошу вас підтримати проект рішення про присвоєння чергового рангу посадовим особам, а саме це у нас дев'ять старост: Олександров, Білоус, Васютинський, Грекова, Матрос, Ромбельський, Турчук, Чербуца на дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад. Бухгалтерському відділу апарату міської ради та її виконавчого комітету Шпильці провести відповідні розрахунки та здійснити з двадцять другого вересня двадцять п'ятого року виплати відділу організації кадрової роботи Савінській Жанні внести відомості про присвоєння рангу посадовій особі. Контроль за виконання на голову міської ради Валерія Шкурика.
Це відповідно до діючого законодавства.
Так, відповідно до чинного законодавства.
Е, якісь питання є? У когось нема?
Немає.
Е, хто за те, щоб... Е, що?
Все, немає, немає.
Немає. Е, Хто за те, щоб е, при- ну, присвоїти черговий ранг посадовим особам місцевого самоврядування старостам старостинських округів, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую всім. Е, так, е, наступне питання друге про внесення змін до положення про надання платних послуг закладам культури Роздільнянської міської ради. Доповідач Наталія Кучеренко, начальник е, відділу культури Роздільнянської міської ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд представляється проект рішення про внесення змін до положення про надання платних послуг закладам культури Роздільнянської міської ради.
А ми просимо зм- внести зміни в пункт шість один, доповнити його такими словами. шість, пункт шість один е, звучав: не застосовувати норми положення при наданні по- послуг комунальним підприємствам, установам та закладам Роздільнянської міської ради Одеської області. Ми його доповняємо, що тільки щоб ще й г- громадським організаціям. Це єдине два слова, що ми додаємо, що е, по- платні послуги, ну, не поширюються на заклади, ну, освіти, ну, комунальні установи наш, нашої громади. І плюс, що такі громадські організації. Е,
Все понятно.
Послуги будуть надаватися безкоштовно.
Це безкоштовно, так.
Безкоштовно.
Так.
Це ті, хто на, ну,
Все понятно.
Збільшується перелік.
так.
Угу. Все понятно, тут понятно.
Угу. Е, так, члени комісії, у когось є питання?
Немає.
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 Е, так, хто за те, щоб внести зміни до положення про надання платних послуг закладам культури Роздільнянської міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Дякую.
Дякую вам.
Так, ем, наступне третє питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Роздільнянською міською радою Одеської області та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа. Е, так, доповідач Ірина Берестовська, начальник відділу інвестицій та розвитку території апарату Роздільнянської міської ради. Будь ласка, Ірина.
А, Шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований даний проект рішення. Цей меморандум ми підписуємо в рамках е, проекту. Наша громада подала заявку влітку, пройшла конкурсний відбір. І тепер ми є е, членами команди ЄГАП, а саме е, затверджується меморандум про співпрацю між Роздільнянською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа в рамках програми міжнародної технічної допомоги електронне врядування задля підзвітності влади та участі у програмі ЄГАП, яка фінансується швейцарським е, конф- е, ш- е, урядом Швейцарії. Е, В рамках цього меморандуму а, м, буде, що передбачається: розробка та реалізація цифрової стратегії, впровадження інноваційних електронних сервісів, підвищення якості надання нашого центру відділу адміністр- надання адміністративних послуг, навчання працівників ради, представників громади, біз- е, громадськості, бізнесу та ЗМІ е, з питань цифрової трансформації та електронної демократії і підтримка обміну з- знаннями та доступом у цеф- у сфері цифрових інструментів. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це дуже добре, що є співпраця. Е, у, у когось є питання?
Немає.
В ході співпраці будемо бачити. <laughs> Да.
Ну, ви всі будете задіяні, да.
Е, так, шановні колеги, хто за те, щоб е, затвердити меморандум про співпрацю між Роздільнянською міською радою Одеської області та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа?
Європа.
Прошу проголосувати, хто за. Одноголосно, дякую. Так, і наступний Питання в порядку денному про затвердження меморандуму про співпрацю між Роздільнянською міською радою та Solar International в Україні. Ірина, будь ласка.
Так, друге питання – це також затвердження меморандуму між громадою та програмою «Поларіс», підтримка багаторівневого врядування в Україні, яка впроваджується компанією Solar International за фінансуванням також уряду Швеції. А також громада подала заявочку, пройшла конкурсний відбір. Ви всі бачили, вони вже приїжджали до нас, знайомилися з громадою, з нашими старостами. Що передбачає даний меморандум? Аналіз правових документів, що регламентують діяльність старост, розробка та рекомендація відповідних нормативних документів, консультація, навчання, обмін досвідом, ну і супровід громади до, ну, в рамках реалізації даного проєкту. Прошу підтримати.
Це вони саме со старостами будуть працювати?
Так. По цій програмі є декілька напрямків. Ми пройшли саме по старостам.
Прийшов.
Приходьте, Сергій Леонідович, будь ласка.
Добре.
Та ладно, вы без меня справляетесь.
Так, члени комісії, є у когось питання стосовно меморандуму?
Ну, хотілося б, щоб це була співпраця плідною.
Да, слідкуйте за нами.
Да.
Навчили старост співпрацювати.
Да.
Е, так, добре. Тоді хто за те, щоб затвердити меморандум про співпрацю між Роздільнянською міською радою та Solar International в Україні? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую.
Колеги, до нас долучився ще депутат. Сергій Леонідович, проходьте, будь ласка, будете включити порядок денний там. Вікторівна, зазначте собі, що вас не троє, вже четверо.
Да.
Будь ласка, Сергій, йдіть до,
Зараз будуть цікаві
Что,
йдіть до нас.
питання.
не справляетесь, что ли?
Ну, а як же ж, як же ми без вас?
Ой.
Так.
Доброго дня, шановне панство.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачте.
Е, так, наступне в е,
Праця.
Третє питання.
порядку денному п'яте питання.
Угу.
Е, про затвердження порядку надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, членам сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців, ветеранів війни, членам загиблих сімей захисників та захисниць України. Доповідач Наталія Єлізарова, начальник відділу соціальної політики Роздільнянської міської ради. Будь ласка, Наталія.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься зазначений проект. Ми будемо вважати таким, що втратив чинність попередній наш порядок, затверджуємо новий в зв'язку з тим, що ви знаєте, що у нас в громаді вже є не один звільнений з полону хлопець. Тобто ми вносимо нову допомогу. Це допомога, ну, військовослужбовцям, хлопцям, які були в полоні. На сьогодні звільнені з полону, одноразова допомога десять тисяч гривень буде даватися, якби на, поки, поки у нас п'ятдесят тисяч закладено на п'ять осіб.
По попередніх даних у нас вже таких три особи.
Угу.
І якби є ще, ви бачили в ЗМІ, там теж пишуть, що є ще хлопці з нашої громади, які знаходяться в полоні. Тут уже ми прописуємо чітко порядок надання цієї матеріальної допомоги. Також внесли зміни, у нас було зазначено, що довідка МСЕК, на сьогодні ви знаєте, що МСЕКа вже немає, це є витяг із рішення експертної комісії з оцінювання повсякденної функціональної особи. Тобто внесли таку зміну. Додатково ще просять і звертаються Міністерство ветеранів, щоб виключили з порядку додаток шостий, це безпосередньо додаток, де записано, що це є довідка про безпосередню участь у, у заходах захисту нашої батьківщини, а щоб брали у хлопців витяг з Державного реєстру ветеранів війни. Тобто це є офіційний документ, якщо є в реєстрі така особа, то вона є учасником бойових дій або особою з інвалідністю, тому що є вже такі випадки, що є підробка навіть, ну, посвідчень учасника бойових дій. Тобто такі от зміни у нас зазначені в цьому порядку. Прошу розглянути питання.
Прошу питання.
Це з місцевого бюджету, а з державного їм щось будуть надавати?
Так. А, кому?
Ну, це з цим, от, які з полону вер- повернулися.
А, дивіться, на сьогодні ті хлопці, які знаходились в полоні, їм виплата як заробітна плата не прекращалася. Тобто на сьогодні держава виплачувала, ну,
Середньомісячно.
сто, по-моєму, сто тисяч вони так і
Угу.
Да, вони так і
отримала родина,
Йшло
отримали.
а тільки вона ділилася відсоток, сорок відсотків, по-моєму, йшло на родину, інша сума вона на рахунку у такої особи.
середньомісячно, так.
Тобто хлопці повертаються з полону, у них на рахунку є кошти.
Ну, а далі вони будуть получати щось, чи тільки оця одноразова сума і все?
А, а, це безпосередньо від громади.
Угу.
Тобто це вже з волі громади, якби хлопці йдуть на реабілітацію, вони лікуються. Тобто ті, хто хочуть повернутися в лави З С У, вони повертаються далі служити, ті, хто не хочуть, вони звільняються. А, ну, я можу сказати, що, скоріше за все, за станом здоров'я вони всі будуть мати групу інвалідності, тому що ви знаєте, що який жах твориться в тому полоні.
Зрозуміло.
Ще питання є у членів комісії? Нема. Е, Хто за те, щоб затвер- затвердити порядок про надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, членам сімей загиблих, померлих, військовослужбовців, ветеранів війн- ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України? Е, Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую. Е, Наступне шосте питання в порядку денному про затвердження положення про порядок надання матеріальної допомоги мешканцям Роздільнянської міської територіальної громади, які опинилися у складних життєвих обставинах. Доповідач Наталія Єлізарова, будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься зазначений проект, а саме просимо затвердити положення про надання матеріальної допомоги У нас вже було таке положення, просимо його визнати таким, як втратило чинність, якщо буде затверджено це. А, тут у нас внесені також дані, ви знаєте, що була довідка МСЕК, зараз це у нас вже витяг, як зміна йде. А, і також в цьому порядку був змінений акт, він більш розширений став, що, щоб коли людина звертається за допомогою, ну, більш детально було прописано, які там моменти в нього. А, і саме основне, це у нас була максимальна сума до семи тисяч матеріальної допомоги, на сьогодні ми пишемо до десяти тисяч матеріальної допомоги.
А які на сьогоднішній день їм треба надати документи, щоб вони доказали, що вони опинилися в складних життєвих обставинах?
А, ну, яка, яка мається на увазі, що, дивіться, є життєві обставини, наприклад, пожежа, та, у родини, це соціально-побутові.
Акт обстеження, наверное, да?
Тобто людина подає заяву, а, підтверджує, що вона є власником, наприклад, свого майна, будинку там, чи машини, чи що вона є. Питання акт, зазвичай пожежки, іде, що там от у них таке сталося лихо, паспорт, код, реквізити, справка про доходи і, і все.
Там індивідуально для кожного своє.
Да, то для кожного на лікування додається це медичні документи, плюс чеки, що людина дійсно витрачала на лікування якісь.
Ну, то- тобто це дійсно должна бути от явна така от обставина.
Так, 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 да. Не може, ну, про, людина, звісно, може звернутися, що вона от хоче, але це питання, воно виноситься на комісію, комісія розглядає, переглядає весь пакет документів. Якщо щось не зрозуміло, може зателефонувати і цій особі, або, наприклад, якщо писав депутат чи староста, акт звертаються безпосередньо до депутата чи старости, щоб дали, ну, роз'яснення. Якщо щось не зрозуміло, тобто проситься, щоб людина могла прийти або, ну, наступного разу буде дати якісь документи, а, ну, щоб надали матеріальну допомогу, розглянули це питання.
Е, є якісь питання ще? Е, Хто за те, щоб, е, щоб е, затвердити положення про порядок надання матеріальної допомоги мешканцям Роздільнянської міської територіальної громади, які опинилися у складних життєвих обставинах? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималось, немає. Е, Дякую. У нас е, на порядку денному було шість питань, порядок денний вичерпаний. Е, Хто за те, щоб е, закрити засідання комісії? Прошу проголосувати. Дякую всім за працю.
Дякую.